Інвестиції, так?
Шановні колеги, шановні друзі, шановна студія, дуже вдало, що одне із самих кращих підприємств України змогло добитись до студії «Свобода слова». Але треба говорити про проблему. У нас мільйон дев'ятсот безробітних в державі і понад чотири мільйони за кордоном. Я тут згідний, що вони поїхали від того, що не мали роботи. І сьогодні, коли пан міністр вийшла і почала розказувати, що ми даємо такі постанови чи інші постанови, мені це виглядало все як відведення погляду від проблеми. Метал і Криворіжсталь. Що зробити? Не треба багато ходити. Повернутися до інвестиційної угоди і повернути старі умови. Зрозуміло, що їх не можна було поміняти. Будь ласка, прибуткова компанія, по десятки мільярдів прибутків, соціальну сферу можете витримувати. Тема закрита, нема що навколо неї ходити.
І тому ми з профспілками разом працюємо.
А тепер інше питання. Мільйон дев'ятсот
Правильно.
Да?
По угоді правильно сто відсотків.
безробітних. Мільйон дев'ятсот безробітних. Для того, щоб ці люди отримали роботу, їм треба створити робочі місця. Створити робочі місця можна при одній умові, якщо в державу повертаються кошти. Пані міністр сказала, ми будемо це робити за рахунок фінансування держави, за рахунок податків і за рахунок інвестицій. дві тисячі дванадцятий рік. Кредити, які видає держава, двадцять п'ять відсотків тридцять відсотків, П Д В п'ятдесят мільярдів, я цього не знав з ваших слів, не повернуте. І в цьому році інвестиції в Україну в дванадцятому році мінусове сальдо. Всі інвестиції, які йдуть в Україну з Кіпра і лише з Кіпра. Ми всі розуміємо, що це наші інвестиції, які повертаються через офшорні компанії. Ось в чому проблема. А все інше це просто ми з вами розмовляємо про щось взагалі. Тому я вважаю, що доки держава не змінить, влада не змінить відношення до власної економіки, хочете допомогти метал стілу, зробіть державне замовлення на арматуру і починайте будувати соціальну сферу, соціальне житло. Дасте молодим людям, дасте сім'ям, дасте будівельникам роботу. Як це робиться сьогодні в Білорусі. Навколо Мінська будуються цілі міста. Бетон місцевого виробництва, щебінь місцевого виробництва, арматура місцевого виробництва, і всі люди місцеві мають роботу. Хтось в державі про це думає. Щодо державного майна. Розказую приклад, простий живий приклад. Два тижні підряд. У нас в Україні є тридцять чотири, було тридцять чотири торфобрикетних заводи. На сьогоднішній день працює три, три державних підприємства. Два з них в Маневичі Волинської області і одне в Рівненській області, які вижили. Єдине підприємство в районі, яке платить податки, за три роки заплатило сорок мільйонів гривень податків. Середня заробітна плата три тисячі дев'ятсот гривень. Як дійшли до торфобрикетного заводу, два тижні люди вийшли на вулицю, блокують завод, не дають можливості змінити директора, більш ефективного, на цього, який підняв завод, який зробив, заплатив заробітну плату, реконструкцію, все, що з цим зв'язано.
Я вважаю, що сьогодні в державі є одна проблема. Проблема корупції, зміна інвестиційного е, завдання. Корупція. Кредити, податки, все, що зв'язано. Корупція. Зміна директора на заводі – корупція. Це є основа. Далі мільйон дев'ятсот. Треба створити умови, коли будуть створювати робочі місця. І для того треба було б, щоб був хтось з міністерства тут все-таки, Савік, щоб вони чули, йшли до міністрів і це казали. Тому що між собою розмовляти, ну, ми можемо дуже довго. На превеликий жаль.